Сортувати скло, папір, метал, пластик, органіку навчають дітей у школі сортування. Така літня школа розпочала роботу на базі комунального підприємства «Львівспецкомунтранс». Навчання у формі гри проводять студенти кафедри екології Львівського національного університету.
Ми діткам розказували, які саме баки викидати, які саме відходи. Найголовніше – це є органічні відходи, оскільки людина їх найбільше продукує. Їх ніколи не можна викидати у пластикові пакети. Це дуже погано, тому що потім той пластик треба вручну вибирати, і це досить важка робота і така неприємна. Тому краще викидати або у відерце, або у пакети, які розкладаються.
Таке сортування допомагає зменшити кількість відходів, потім їх можна переробляти і повторно використовувати, а не відправляти на полігони, каже головний інженер комунального підприємства «Львівспецкомунтранс» Микола Стебельський.
Інформаційна політика в цьому плані відіграє дуже важливу роль. До прикладу, от буквально недавно почали розставляти контейнери для скла, для змішаних відходів, і от якість сортування на початку була дуже погана. Туди потрапляли там і люмінесцентні лампи, звичайні лампочки, там бувало, що і змішані відходи. Зараз якість відсортованого скла набагато краща.
За минулий рік ми показали дуже крутий результат. Ми місто відсортувало по роздільному зборі біля семи відсотків, а це більше дванадцяти тисяч тонн відходів не потрапило на полігон, а захоронилося, а на переробку пішло. Це один з найвищих показників в Україні.
Така школа сортування для дітей, а саме вихованців садків та учнів молодших класів, діятиме впродовж всього літа. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.